Всім привіт! Сьогодні ми з вами знову на тестовому сервері. Так, давайте ввімкнемо зілля, щоб було видно час. І що ми з вами взагалі хотіли. Так, в скриню давайте десь складемо цю штуку. Де вона в нас тут? Щоб потім наново це все не вибивати. А, ось ці штуки ми взагалі не можемо в скриню покласти чомусь. Цікаво. Тобто тільки на основному персонажі можна їх збирати, чи що? Цікава річ. Що не можна продати, це зрозуміло, але чому ми не можемо їх в скриню помістити, це цікаво. Чи буде це на основному сервері? Так, хотіли ми з вами поговорити трошечки про збірки. Давайте відразу подивимося, що ми можемо з вами дізнатися з цього сезону. Подивимося, мабуть, варвара спочатку. Все ще не можуть, я так розумію, розробники щось вирішити з цими таблицями. Я сподіваюся, що вони будуть коректно працювати. Ну, скоріше за все, щоб вони були в ось такому вигляді, щоб було видно перше місце і там наступні місця. Тобто, щоб на першому місці була людина, яка пройшла найвищий рівень порталу, і там далі всі інші. Давайте перейдемо з вами до варвара. Доведеться тут якраз найдовше, мабуть, листати, тому що він у нас з багованою таблицею, там, де нам показується не зовсім те, що нам потрібно. Було б добре, щоб у фільтрі, мабуть, була у нас якась можливість вибрати, що саме ми хочемо подивитися, але, на жаль, такої можливості у нас немає. Доведеться дуже довго і нудно листати це все. Чи така можливість є? Та давайте, мабуть, не будемо намагатися це зробити. Раз вже розпочали, то будемо намагатися все ж таки долистати до кінця. Так. Дивимося, пішли в нас соті рівні порталу. 110 навіть є, 118, 120. Ну, давайте 120 подивимося, що нам про це все скаже. Так, варвар у нас, я так розумію, гратиме через землетруси знов. Береться аспект на берсерка, береться аспект, щоб стягувати монстрів. Тібо, очевидно, на урон. Амулет, щоб була ціла купа ресурсу. Аспект на базові навички, аспект на те, щоб поповнювати ресурс. Цікаво.
Ну, зрозуміло, що на землетруси, тобто варвар у нас буде грати, скоріше за все, на землетрусах. Ось ці всі навички, друзі, що ми бачимо, скоріше за все, це просто навички для виклику якихось паттернів атак. Тобто ці навички, очевидно, захисні. Ось цей тупіт, він потрібен для того, щоб скоріше відновлювати берсерка, очевидно. Ця навичка захисна. Навичка вихор, вона тут використовується гравцем для того, щоб швидше рухатися, щоб була якась мобільність, стягувати монстрів за рахунок ось цього аспекту. І, скоріше за все, для того, щоб викликати кровотік. А навичка молот, вона не наносить урону, вона викликає ось цей вибух, який буде посилювати урон від наших землетрусів, ну, у даному випадку на 77%. Тобто, грубо кажучи, здається, що це збірка через вихор чи через молот, це збірка, друзі, через землетруси. В мене дуже великі сумніви щодо цієї збірки, поясню по якій причині. Мені здається, що тут використовується баг, який дозволяє нам накопичувати ману, тому що ось це вміння землетруси, воно мало баги ще на тому етапі, коли цей предмет тільки но з'явився. Тобто ці землетруси, вони не вважалися основною навичкою, і таким чином, коли ми використовували якісь вміння, в нас просто-напросто не витрачався ресурс. Тобто землетрус — це якби таке, як подія, скажімо так, в грі. Це просто річ, яка наносить урон. Тому тут у гравця ціла купа ресурсу, ну, аспект, який ресурс нам, скажімо так, поновлює. Але помилка була в тому, що коли ми протискаємо молот, то ресурс у нас не витрачався. Я дуже сильно сумніваюся, що розробники планували ввести в гру знову білд, який буде грати через землетруси, тому я не збирав навіть цього варвара, тому що мені здається, що це працювати так не буде. Я дуже сильно здивуюся, якщо вони не виправлять цю помилку, грубо кажучи, через що працює цей білд. Коли ми протискаємо наш молот, по ідеї, має спрацьовувати ось цей аспект, який має витрачати наш ресурс, і ми будемо наносити на 80% більше урону, тому що ми використовуємо нашу навичку основну молот. Але так як, грубо кажучи, ці землетруси не вважаються ні основним вмінням, нічим, це просто як от, ну, ефект, який спрацьовує від ось цієї навички, то буде в нас ціла купа урону. Знову ж таки, не знаю, якщо це буде працювати, чудово, буде в нас збірка через землетруси, тобто ці всі навички це виключно паттерни. Давайте подивимося, що в нас ще тут є, тому що з цим все зрозуміло. Можливо, хтось збирався по-іншому. Знову землетруси.
Тут збірка виглядає подібним чином. Тільки тут гравець бере трішки інші навички, скоріше за все, що намагається грати якось через що? Через крики, через базові, через молот виключно. Тобто це збірка через молот. Тут у нього виступає паттерном молот. Ну, знову ж таки, <laughs> якщо виправлять баг, навряд чи, якщо молот буде витрачати всю ману, ресурс просто буде пустим, і ось цей амулет не буде працювати нормально за цим вмінням. Не бачу сенсу її довго розглядати. Якщо не виправлять, то варвар буде найсильнішим, мабуть, в сезоні на землетрусах. Давайте ще когось подивимося. Знову та ж сама історія, ті ж самі навички, не маю бажання це все перечитувати вам. Так. Цього гравця ми не можемо глянути. Ну, всі надивилися одного і того ж самого гравця, всі збираються через землетруси. Чесно, хотілося б побачити щось інше. Тому що мені здається, що ось цей обладунок з усіма цими навичками, він просто до релізу не дотягне, якщо виправлять помилку. Побачимо. Можливо, вони її виправлять якимось таким чином, що не буде просто такої кількості урону. Мені чомусь здається, що розробники, ну, судячи з інших класів, вони не дозволять такому білду, такій збірці існувати. З варваром все зрозуміло, тут виглядає все досить подібним чином. Давайте пролистаємо всі ці рівні, подивимося, хтось намагався грати хоча б на чомусь іншому, крім цих землетрусів, чи ні. І всі копіюють одну і ту ж саму збірку. Ну, сумно дуже, якщо чесно. Сумно. Хотілося б побачити щось через нові, наприклад, штани. Чи хтось збирався через новий предмет. Можливо, хтось і збирався, перевірив, що там урону немає, там 70-й рівень порталу можна пройти і завершив на цьому. Тому ми тут нічого подібного не бачимо. Давайте ще трошечки пролистаємо, можливо, хоч хтось. Ну, тут людина, яка не дуже розбирається в механіках, видно. Ну, або не заморочувалася над тим, щоб збирати. Всі збираються через молот. Дуже сумно. Всі збираються через вміння, яке, скоріше за все, виправлять. Йдемо з вами далі. Так, некромант у нас тут виглядає таблиця по-нормальному. Тут також. Так, скільки ми часу з вами витратили взагалі на варвара, зараз подивимося. Друїд погано виглядає і погано виглядає у нас розбійник. Подивимося зараз по часу.
Та ще часу у нас вистачає. Давайте полистаємо розбійника трошечки. Тут гравці побачили відразу, що нічого кардинально не змінилося, урону немає, і кинули цю, скажімо так, <laughs> цю ідею взагалі щось на розбійнику розбирати. 15-20 рівень, взагалі щось у людей не було бажання. Так, можна якось це швидше, не вийде, ось так може. Пролистати це все швидко. Так, ну 45 рівні нас не цікавлять. Та капець, щось взагалі на розбійнику, навіть не, таке враження, що ніхто просто не намагався. Ну, 85 за 9 хвилин навіть сенсу дивитися б не було, але я цього гравця знаю, він, до речі, досить часто, це швед, якщо не помиляюсь, він всі збірки на розбійниках, в нього дуже чудові стріми, контент, ну якщо знаєте англійську мову, або є нормальний якийсь, ну, знаю, перекладач, або просто, ну, знаєте англійську мову, можете подивитися його ролики, він досить часто на тестах перевіряє абсолютно всі збірки на розбійника, я б дивився саме його збірки. Але тут бачимо, що він щось тестував, персонажа розібрав і вирішив цим не займатися, тому що зрозумів, що без багів нормального розбійника не збереш. От те, що відразу можу сказати, через пастку хтось зібрався, знову ж таки, через ось цей амулет. Але, друзі, це знову, очевидно, баг, тому що ось ці чудові черевики, вони мають витрачати весь ресурс, не буде працювати ось це і ось це в комбінації. Про що нам говорять черевики? Про те, що коли ми використовуємо свій ультимейт, тобто нашу пастку, ми витрачаємо весь ресурс і, точніше, не весь, ага, вони зробили тут кап 500 енергії і наносимо на 0,7 більше відсотків урону. Це прекрасно, але мені здається, що якщо, а ну почекайте. По 500, ну в секунду ми 3-4 рази вдаряємо пасткою. Занкве. Я не бачу, що його поновлює. Ну от на зброї є поновлення. Мені здається, що це помилка. Що не може воно так відновлюватися. Хоча, почекайте, є спеціалізація. Якщо обрати спеціалізацію, нормально буде. Тобто буде грати в нас пастка. Про пастку, до речі, я б записав. До речі, не записав ролик про пастку, який Зараз ще актуальний, потрібно це зробити, тому що там не так просто зібрати час відновлення. Так, з пасткою зрозуміло, чудово. Це ми якого гравця дивилися? Ось цього, мабуть. Ще раз, вже забув. Так, буде грати пастка. Буде грати. Ось це ми, до речі, пізніше трошечки перевіримо. Бачимо, що гравець тут вирішив грати, очевидно, через базові навички, через вміння Heartseeker і через ось це. Друзі, тут все зрозуміло, цю збірку ми збирали, ну, скажімо так, не в ідеальному варіанті, але ми її перевіримо. Мене цікавить, як вона буде без додаткових навіть бонусів працювати, тому що з нею все нормально. Скоріше за все, що ось таку збірку залишить, тобто буде грати і пастка, і збірка через базові вміння. Все, по розбійнику дивитися ні на що, тут все також зрозуміло. Давайте подивимося друїда. Які справи в нас з друїдом? Так, де наша чудова клавіша, щоб гортати це все далі? 25 нас не цікавлять, 50, 75. Нас цікавить щось ось тут. Так, подивимося 5 хвилин. От 9 хвилин не цікаво, 5 хвилин. На чому гравець грає? Так. Гравець на чому грає? Взагалі якийсь незрозумілий мені білд, почекайте. Гравець вирішив грати через ось це вміння. Мені здається, що ця збірка залишиться, але вона не суперпотужна. Не те, що б я хотів бачити на друїді. Чесно кажучи, здається, що та збірка не буде мати таких результатів при виході сезону. Знову через вміння, через, не пам'ятаю, як називається по нашій мові, Landslide. Не бачу тут ніяких навіть посилень. Мені чомусь здається, що тут якась помилка. Не хочу це розглядати. Давайте далі. Так, ворони. Ворони, катаклізм. Тут більше є в мене довіри, тому що катаклізм заграє. Отут все правильно. Не бачу помилок ніяких, ресурс відновлюється, ціла купа ресурсу за рахунок амулету. Збірка через катаклізм, друзі, заграє 100%. Ворони і ось ця штука тут обирається виключно для того, щоб спрацювала руна нагу, мабуть. Є тут руна нагу? Так, щоб дібрати крити на гугар, щоб 25% шансу крита дібрати. І на неокве, щоб постійно на нас діяло ось це захисне вміння, щоб ми були нестримні. Катаклізм б'є всіх монстрів.
Захисний аспект, а ось це вміння, воно не наносить урону, воно мені дуже подобається, до речі, ця варіація збірки, тому що це вміння не наносить урону, але воно дуже класно тримає стаки на нашому персонажі. Тобто буде тут бити катаклізм, заграє знову катаклізм, але ось це вміння ми використовуємо для того, щоб не збивати стаки. Тобто чудова збірка, я думаю, її залишать розробники. 100-й рівень вона буде 100% проходити. Так, це такий же білд, який ми щойно дивилися. Ну, той же самий гравець, зачинені гравці, знову катаклізм, те ж саме, пояснювати не будемо. Що придумав Роб? Роб придумав знову те ж саме, збирається через класичний катаклізм, ось це точно дурниця. Відразу скажу те, що з цією системою, яка в нас буде, буде логічніше абсолютно 100% зібратися через Василя, тому що він дає укріплення. Поясню дуже просто. Ну, не обов'язково на цьому гравцю, дивіться. Ось це вміння Pulverize, воно збиває нам пасивку. Воно абсолютно точно погане, тому що воно буде збивати стаки до пасивки. Тобто ми маємо постійно наносити і подавляючий урон, і критичний. А якщо ми протиснемо ось це вміння, воно відноситься до вмінь атакуючих, воно зіб'є нам просто стаки, ті, що накопичуються 10 секунд. Що наше наступне не атакуюче вміння, точніше не атакуюче, наше наступне незахисне вміння нанесе додатковий урон від подавляючого урону або ж від надсильного урону. Тобто ось цю варіацію я взагалі розглядати не хочу, це абсолютно точно працювати. Ну, працювати буде, але це незручно. Так, не можемо подивитися, не можемо подивитися. Тобто друїди в нас будуть грати через катаклізм. Так, найскладніше ми з вами завершили, давайте далі. Часу в нас ще вистачає. Варвар взагалі не зрозуміло, на чому буде грати, тому що це все баги. Ну, мені здається, що виправлять цей молот, дурниця. Ну, просто я бачу в ньому помилку, або виправлять помилку і урону буде менше, або просто цей білд взагалі грати не буде. З розбійником все нормально, просто мало урону. Тобто буде білд через базові навички або білд через пастку смерті. Можливо, ще якісь гравці відкриють, коли вже прокачаються в сезоні. Все, що ми зараз оглядаємо, це, скажімо так, передмова. Тобто не обов'язково, що це все так і буде. Це всього-навсього припущення по тим гравцям, що в нас тут попроходили різноманітні варіації. Так, дивимося на духа народженого.
Про духа народженого ми з вами багато вже говорили, вже бачу, через що він грає по предметам, тому що я подібну збірку збирав. Цей гравець грає через Evade. Він грає через Evade, він бере, скоріше за все, навички, які наносять урон від основних або від базових вмінь, і коли він використовує ухилення, спрацьовує у нього автоматично вміння, яке наносить урон від чого? Від навичок горили. Все. Тобто він грає через ось це вміння. Чудово. Яка ще є варіація? Подивимося, через що грає в нас цей гравець. Те ж саме, знову ті ж самі предмети грають через вуше Накпа. Тобто це гравці грають через Evade і через нові черевики. Я не розумію, чому не грають, але нехай. Такий їх вибір. Можливо, це буде корисніше. Я б сюди краще б черевики нові десь в слот поставив. Можливо, вони, до речі, тут десь є. Не бачу я черевиків, бачу бар'єри. А було б не зайвим. Захист, захист і урон. Ну, тобто те, про що я й говорив, коли ми грали з вами на нашому духонародженому. Те, що всі будуть грати, намагатися через нові черевики, через Evade, знову та ж сама подібна ситуація. Прут керепки, гравець розкачує свої всі навички, бере збірку через... До речі, він вирішив тут взяти класичну, чудово, через payback грати. Тобто через шипи, через горилу. Прекрасна збірка, грається зараз і в 10 сезоні, ну чи вже не грається, дивлячись, коли я взагалі випущу цей ролик. Чудова збірка, тобто Payback буде грати, вже радує, хоч хтось не через Evade грає. Знову збірка через Evade, вона очевидна. Так, збірка через Crushing Hand, очевидно, через Evade знову ж таки. Тобто грають через основні навички, те, про що ми говорили. Не буду навіть далі листати, мені здається, що тут все подібне абсолютно. Друзі, немає сенсу, всі будуть грати через ухилення, ну чи Evade на англійській мові, через ось цей стрибок на пробіл або, не знаю, як ця клавіша правильно називається на нашій мові? Тире, довге тире, велике тире. Ну, ви зрозуміли, про що я. Так, духа народженого розібрали, за друїда сказали, за розбійника сказали, скільки в нас часу залишається? 8 хвилин на два класи. Прекрасно, я думаю, що нам вистачить. Так, через що будуть грати некроманти? Тут 5 людей пройшли 100-й рівень порталу, мабуть, їх і подивимося.
Так, гравець грає, відразу бачу, через компаньйонів. До речі, тут все, в принципі, бачу в нього правильно. Через големів буде грати. Чудово. Виглядає чудово. Дуже очікую ось цю збірку, я б зіграв за некроманта. Я таку подібну збирав, ми трошечки з вами на ній побігаємо, подивимося. Ідеальні речі ми там не вибивали, але мене цікавить ігровий процес. Так, дивимося, що також гравець вирішив грати через Soul Rift. Про цю збірку ми з вами розмовляли вже в 10 сезоні. Це через темряву, друзі. Тут буде навіть бити не якесь із цих вмінь. Тут просто стоять всі навички темряви. Гравець обрав цю збірку, щоб грати через пасивку. Пасивку ми тут показати не можемо. Тобто ось це вміння її буде запускати, але воно не наносить урону. Взагалі тут нічого не наносить урону. Тут наносить урон головна пасивка некроманта, або одна, або інша. В будь-якому випадку, я думаю, що чудово, що цей варіант також грає. Так, дивимося далі. Знову гравець через Shadow Blight, ну, тобто через пасивку на темряву. Тут все очевидно нам. Так, і перше місце знову Shadow Blight. Тобто в некроманта буде грати дві збірки 100%, новинка через компаньйонів. От цим варіантом, я б думаю, я б навіть пограв би, я його вже почав там трошечки збирати, але не хочу його доводити до супер якогось ідеалу. Я думаю, що краще це зробимо потім вже в сезоні. І буде грати неулюблена моя збірка через періодичний урон. Як на мене, то це не дуже добре, але що поробиш. Так, дивимося чарівників. Давайте відразу підемо з останнього гравця. Через тріскучу енергію. Тут все зрозуміло, не будемо довго розбирати. Гравець закрив свій профіль, не хоче показувати, вредний. Так. Ну, давайте на цьому гравці, який відчинений, покажемо, бо всі чомусь захотіли взяти як найвищий рівень. Мені здається, що ці гравці позакривали свої збірки. Тут, друзі, все очевидно, ми також її тестували і ще будемо тестувати. Тут береться нова зброя, яка наносить на 40% більше урону за кожне вміння незахисне, яке ми не виносимо на панель. І вона чудовим чином працює в зв'язці з цим прекрасним амулетом. Ми цю збірку будемо тестувати, тому розповімо щось про неї там. Так, дивимося далі. Дуже швидко, знову ця збірка через тріскучу енергію. Тобто ніхто навіть не намагався тестувати щось окрім цієї енергії. Роксі теж Вирішила чи вирішив зачинити. Погано. Зазвичай ось цей гравець хоча б показував свої збірки не найсильніші, але хоча б якісь варіації їхні. Тобто, пам'ятаю, що непогану збірку збирав чи збирала, не знаю, просто нікнейм схожий більше на жіночий, через метеорити. От було б цікаво подивитися, через що гравець вирішив збиратися. Друзі, нічого оригінального на чарівнику. Ми, мабуть, теж не будемо оригінальними, тому що я перевіряв десь 6 збірок. Скоріше за все, ви побачите збірку через гідр і побачите збірку через тріскучу енергію, тому що перевіряв всі інші, там урону, ну, маловато. Так, давайте зробимо якийсь підсумок дуже швидко. В підсумку, варвар. Забагований повністю білд, або розробники його виправлять і буде нормальний урон, або все, що тут пишеться, це повна дурниця. Некромант, очевидно, буде грати через темряву, через головну пасивку некроманта на темряву, і всі навички будуть виключно такими, як, ну, допоміжними, тобто вони не наносять урону, вони виключно як тригери, які дають змогу наносити урон від основної пасивки на темряву. Чудово заграє некромант через міньйонів, ми його з вами потестуємо. Чарівник поки що ніхто нічого не тестував. Ну, на гідрі можна пройти 80 і 85. На тріскучій енергії ми бачимо, що сотий рівень гравці позачиняли. З розбійником все трохи печально. Збірки цікаві, але чомусь немає супервеликої сили. Тобто буде грати знову через базові навички або через пастку смерті. Друїд буде грати через катаклізм. Якщо не виправлять помилку, то збірка через катаклізм буде грати. І якщо, до речі, цю помилку виправлять коректно, то, можливо, навіть ми будемо грати не тільки на катаклізмі, буде грати збірка через захисні навички, буде грати збірка через воронів, через міньйонів і через вовків, і буде грати збірка через калюжу ось цю отруйну, тобто через вміння пульверайз. Тобто головне, щоб виправили баг знову з цим періодичним уроном, тому що катаклізм — це все прекрасно, але 3 сезони ми награлися вже на цьому катаклізмі, друзі, там є помилка, її потрібно, щоб виправили розробники. На Спірітборні не розкритий персонаж, всі вирішили піти простим чином, зібрати через ухилення, через евейт, нічого цікавого. Суперпотужна збірка, але мало чомусь варіацій гравці вирішили на ній збирати. Якось так. Друзі, це попереднє бачення, як будуть виглядати збірки у вигляді Найсильніших в 11 сезоні. Мені здається, що просто гравці або, ну, скажімо так, образились трохи, коли почали тестувати, так як і я, там по 5, по 10 цих персонажів, і вирішили навіть не показувати, не доводити до розуму ті збірки, які не наносять супервеликого урону, тобто ті, що зупиняються там по 5, по 6 хвилин, проходять 70, 70, 75 рівень ями. І, скоріше за все, що їм просто ліньки зараз цим займатися, тому що вони збентежені тим, що в більшості збірок урону немає, окрім тих, на яких ми шукаємо якісь способи його збільшити. Але я думаю, що якщо виправлять всі ці помилки і зроблять так, щоб збірки наносили урон нормально, то ситуація буде такою, що сотий рівень порталу все одно можна буде спокійно пройти і зібрати без проблем свого персонажа. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, ввімкнути дзвіночок, щоб не пропускати ролики. Якщо є бажання допомогти каналу в розвитку, можете знайти посилання в коментарях, ледве не сказав, в описі. Можете залишати коментарі, якщо вас ще щось цікавить. Ну, в принципі, все. Бажаю гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових роликах.